Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про виплати для внутрішньо переміщених е, осіб, для тих, хто має такий статус. Адже пам'ятаємо, що з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, згідно до постанови Кабінету міністрів за номером сімсот дев'ять, виплати будуть припинені дуже великій кількості людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Наразі йде мова про два мільйона людей. Для того, щоб цього не було, щоб цього не допустити, у дві тисячі двадцять четвертому році грошові виплати для вразливих категорій внутрішніх переселенців мають бути збережені. Таку інформацію на сьогоднішній день надала віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. Вона зазначила, що якщо дану постанову, про яку я розповідаю, не змінити, постанову Кабінету міністрів за номером сімсот дев'ять, то велика кількість внутрішньо переміщених осіб, на жаль, втратить свої грошові виплати. Тому наразі напрацьовуються зміни до даної постанови, щоб зберегти виплати в першу чергу для вразливих категорій людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. На, наразі очікується, що Міністерство соціальної політики України винесе цей, ці зміни на розгляд до уряду, до Кабінету міністрів України. Тож чекаємо, як тільки будуть зміни, так, і буде більш конкретніша інформація, обов'язково вам розповім, що ж очікувати стосовно грошових виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб у дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо разом з вами стежити за ситуацією. Тобто до кінця дане питання не вирішено.